Я воював на напрямку, на Запорізькому напрямку, а саме населений пункт Гуляйполе. Я починав свій шлях як оператор енлава, гранатометник. Згодом вже перед самим пораненням я перевівся в групу Б П Л А. Ми здійснювали розвідку та коригування вогню нашої артилерії. І вже в якості, якби в цій групі Б П Л А я вже отримав поранення, перебуваючи на позиції. У мене в загальному було п'ять переломів кінцівок, два переломи на правій нозі, один на лівій, а також руки були, ну, кістки поломані. І відірвало два пальці. На правій руці повністю і на лівій вказівний частково. Так як е, в мене повністю ампутований на правій руці палець, значить права рука має знаходитись ось тут. Е, і, значить, майстер в Польщі переробив оцю частину клапанів е, машинки, значить, щоб я своїм безіменним пальцем якби компенсовував відсутність середнього. Коли я, мені переробили інструмент, є свої труднощі, але я думаю, що це більше діло привички. Звичайно, якісь важкі е, твори, такі, як я до поранення виконував, я їх вже не зможу в такій якості виконати, звичайно, але ну, все, якби, все нормально. Мені на, на даний час, на даному етапі мене все влаштовує. Потрібно і надалі займатися, я думаю, що і краще буде виходити.